Селфі, оркестр та подяки. Патрульні відзначають сто днів своєї роботи на площі Театральній, рядові поліцейські та керівництво Головного управління Нацполіції. Перед громадою розповідають про свої досягнення, не забувають і про упущення.
Ось так непомітно спливає, сплив вже точніше, сто днів нашої плідної роботи на теренах Закарпаття. За цей час трапилось дуже багато. Були гучні затримання, переслідування, розкриття, дорожньо-транспортні пригоди, як з вини водіїв, так і з вини патрульних. Маса конфліктних ситуацій. З вашої сторони були як подяки і слова вдячності, так і зауваження і нарікання на нашу роботу.
Маленька дата – велике свято. Нині тут не тільки звітують, а й відзначають найбільш сумлінних новоспечених патрульних. Обирали найкращих шляхом таємного голосування в кожній із восьми рот. Серед тих, хто отримав подяку, і Сергій Золотарьов. Він скромно замовчує свої досягнення і переводить всі заслуги на колег. Чоловік вирішив стати патрульним після трьох з половиною років служби слідчим в міліції. Каже, що привабив його якісно новий підхід до організації роботи реформованого органу.
Благодарю за вопрос. Ну, работать в полицию пришел исключительно из соображений изменений, изменений к лучшему, потому что в какой-то степени милиция дискредитировала себя в лице общественности. В свою очередь, полиция и в целом реформа призвана качественно изменить и вывести на новый уровень орган исполнительной, исполнительной власти.
Грамотами нагородили і діток, які взяли участь у конкурсі малюнків на тему «Патрульна поліція очима дітей». Маленькі вихованці ужгородських та мукачівських шкіл на папері відтворили своє бачення почесної та нелегкої професії поліцейського. Керівники Головного управління Нацполіції Закарпаття та патрульного підрозділу запевняють, що кредит довіри громадськості буде виправданим. Поки що підтримувати позитивний імідж поліції у суспільстві вдається досить успішно.
Ця поліція набагато краще, якби, я думаю, від старої поліції, тому що до них відносяться якби люди краще, і вони теж краще відносяться до людей, по-людськи більше.
Позитивно, в принципе. Пока что рано судить, но мы надеемся на лучшее.
Думаю, що це краще поліція, ніж була раніше.
Сприймаю позитивно. Оцінювати я не маю можливості, але сприймаю позитивно.
Взагалі відношення до них нормальне.
На завершення заходу патрульні спілкувались з громадськістю, демонстрували свою амуніцію та екіпажі авто. Дітки та дорослі охоче сідали за кермо поліцейських машин, оглядали спецтехніку, вмикали маячки, сирени та гучномовці. Звичайно, не обійшлось свято і без пам'ятних селфі з патрульними.